Усі чекали, що Dragon's Dogma 2 вийде і одразу забере звання гри року як у глядачів, так і у критиків. Купа неймовірних трейлерів, захоплюючі розповіді журналістів, що спробували закриту версію гри, безліч обіцянок від розробників з Capcom, розповіді про проривний геймплей. Усе це і набагато більше. Здавалося, що можна купувати гру без остраху. Здавалося, що ми знаємо про неї все. Але виявилося, що головного нам все ж не розповіли. Уже у перші години з моменту релізу звичайні геймери виявили, що Dragon's Dogma 2 – це гра з внутрішньоігровим донатом. І навіть не косметичним донатом з можливістю прикупити красивий костюм, а донатом, що сильно впливає на геймплей. Донатом, про який їх ніхто не попереджав. Так, це у сінглплеєрній грі за 70 баксів. Світ Dragon's Dogma 2 виявився далеким від визначення відкритий. Механіки у Dragon's Dogma 2 не дуже то й вражають, а візуал гри навряд чи можна назвати прекрасним чи заворожуючим. Не схоже на опис найкращої гри 24-го року, чи не так? Проте звідки взялися такі захмарні оцінки від критиків, які отримала Dragon's Dogma 2? Звідки стільки нахвалювань від ігрових видань? Невже Capcom всіх купила? Чи може це прості смертні не розбираються у високих матеріях відеогеймінгу, котрі можуть збагнути лише мастодонти-оглядачі? Що ж, давайте розбиратися з усіма цими питаннями. З вами канал Gamewiz. Перед початком ми, як завжди, дякуємо за підтримку нашим патронам, без котрих проект не міг би розвиватися, а контенту було б значно менше. Доєднуйтеся і ви до списку цих крутих людей на Патреоні, BuyMeACoffee та тут на Ютубі, чи на будь-якому зручному для вас сервісі. Усі посилання у описі. Ми, як завжди, половину зібраних коштів відправимо на потреби ЗСУ і надамо всю звітність. У будь-якому випадку готуйте щось смачненьке, адже я приготував для вас детальний огляд Dragon's Dogma 2. Я розповім, чому цю гру варто обожнювати, і разом з тим, чому ж її варто ненавидіти. Враження. Почнемо з кількох слів про загальні враження від гри. І так, я можу з впевненістю сказати, що Dragon's Dogma 2 для мене стала однією з найбільш неоднозначних ігор за весь час. У ній є дуже сильні плюси, за які починаєш її любити, і через які хочеться повертатися та знову і знову її запускати. Але в ній є й неймовірні бісячі речі, які просто виморожують, і, мов дементори, буквально витягують з тебе всю радість від геймплею. Це я б так її описав, якщо б мав ліміт у півхвилини. А тепер давайте детально і по порядку. Створення персонажа. Перше, з чим стикається геймер у Dragon's Dogma 2, якщо не рахувати стартового меню, це, звісно, система створення персонажа. І тут у нас перше вау. Ця система неймовірно крута. У ній ви можете без перебільшення створити буквально абсолютно будь-якого персонажа, копію будь-якої реальної чи вигаданої особистості, персонажа справді вашої мрії. Опцій дуже багато, все дуже добре і детально пропрацьовано. Я не збрешу, якщо скажу, що в цьому редакторі персонажів можна буквально сидіти годинами. Опцій на будь-який смак вистачить з головою. Це вам не з 4,5 варіантів обирати, як у якійсь Hogwarts Legacy.
При цьому все дуже зручно і для тих, хто не хоче коперсатися у налаштуваннях. Система дасть можливість кількома кліками вибрати собі варіанти зовнішності і на основі цих виборів буде генерувати персонажа сама, пропонуючи вам наближені варіанти, щоб точно не помилитися. І це вже набагато краще за повний рандомайзер, як у Кіберпанку та інших іграх, коли ти вибираєш повністю рандомні налаштування зовнішності, через що система часто створює справжніх страхолюдин. А крім того, можна ще вибрати одного з повністю готових персонажів. Коротше, мушу сказати, що у Dragon's Dogma 2 знайдена справжня золота середина у системі редактора персонажів, і це один з дуже крутих елементів гри. Особливо враховуючи, що цим редактором доведеться користуватися не тільки заради створення власного персонажа, але й для того, щоб створити свого найвірнішого слугу, свого першого пішака. Але про пішаків згодом. Поки констатуємо, одразу після початку гри редактор персонажів приємно дивує гравця і змушує сподіватися на щось дійсно грандіозне далі. Візуал та атмосфера. Коли персонаж створений, вступний ролик переглянутий, і ваш персонаж опинився у темниці якогось злого чародія на далекому острові в океані, ми стикаємося з візуалом гри і починаємо відчувати її атмосферу. Ці відчуття стають чіткішими разом зі збільшенням кількості годин у грі, і вони не те, щоб були якимись неймовірними. Візуал у Dragon's Dogma 2 я б назвав просто нормальним. Є якісь замки, є якісь примітивні будівлі і свої красиві місця. Є велетенські, величні та страхітливі монстри. Але нічого особливого, ну от справді. Можливо, я вже трохи розбещений неймовірною красою в інших іграх. Ну але що поробиш? У Dragon's Dogma 2 я жодного разу не відчув того грандіозного благоговіння, котре можна спіймати, до прикладу, вже в перших локаціях Elden Ring. Я жодного разу не був у споруді, яка хоча б на 10% була настільки ж детально пропрацьованою, як Гогвартс в Hogwarts Legacy. Та навіть у Palworld світ гри мені подобався більше. Звісно, зробимо поправку, що то мультяшний світ, а тут у нас який-не-який реалізм. Графіка у Dragon's Dogma 2 не вражає, але при цьому гра дуже вимоглива до заліза. Персонажі навколо часто абсолютно сірі та непомітні. Що стосується споруд та рельєфу, то тут я повторюватись не буду. Загалом візуал у Dragon's Dogma 2 може вразити хіба що під час битви з монстрами, які дійсно колосальні та круто пропрацьовані, та в моменти боїв з ними. Ну і коли з'являється наш головний ворог дракон. Але це заслуга більше геймплейних особливостей гри, а не її візуальної складової. Тож художникам у Dragon's Dogma я не можу поставити великий лайк. Візуал у грі просто нормальний. Стилістика середньовіччя — це, як і завжди, круто, але на тому все. Вона дозволяє грі мати свою середньовічну атмосферу, але ця атмосфера не відчувається та не помічається у більшій частині геймплею. Я навіть охарактеризувати її одним словом не можу. Для мене Dragon's Dogma 2 – це гра з примітивним візуалом і без особливої атмосфери. Не відкритий світ.
На це все, напевно, дуже сильно впливає відкритий світ. Ну, чи вірніше, не відкритий світ, максимально невідкритий світ. Найбільш невідкритий світ з усіх AAA RPG, які я проходив за останні роки. Простір у Dragon's Dogma 2 просто таки переповнений стінами та непрохідними місцями. Ти завжди гуляєш якимись стежками поміж якихось гір. Майже завжди, крім хіба кількох локацій, тебе з усіх сторін оточують гори. Тому формально так, світ відкритий, бо ну є гори, то що зробиш? Але насправді гра зменшується до цих вузьких стежок поміж горами та пагорбами, на які можна вилізти по дорозі, інколи невеликими галявинами. У більшості ти мусиш ходити одними й тими ж вузькими дорогами між високими горами, туди і назад по 100 разів. І враховуючи особливості місцевого fast travel у, про який ми поговоримо далі, це неймовірно виморожує. Dragon's Dogma – це гра, в якій дуже мало простору, і персонажу разом з трьома пішаками у цьому світі просто немає де продихнути. Якщо ж ти будеш намагатися залазити на ці гори стрибками та магією в надії скоротити дорогу або знайти особливі місця на карті, рано чи пізно просто впрешся в невидимі стіни. Так-так, ті самі невидимі стіни, які ніхто не любить. Тобто тебе ще більше обмежують в рухах. А на додачу до всіх обмежень ми маємо воду, в якій не можна плавати. Якщо ти ступаєш у трошки глибшу воду, ніж по щиколотку, то просто одразу помреш. Якийсь GTA Vice City, чесне слово. Тебе без шансів з'їсть якийсь підводний бабайко зі щупальцями. Тобто вода — це та ж сама стіна, через яку не можна пройти, і ти маєш шукати якісь одиночні вузькі стежки або мости через воду. Тільки так. А води тут багато. Річки і навіть водні простори трапляються досить часто. Коли бачиш їх, розумієш, що знову треба розвертатися і знову шукати новий шлях. У результаті невідкритий світ Dragon's Dogma 2 став для мене найбільшим розчаруванням. Так, він наповнений багатьма активностями, мобами, додатковими завданнями, локаціями для збору ресурсів, колекційними монетами, які розкидані в дуже важкодоступних місцях, і за які можна купити круті речі, скринями з лутом, монстрами, але загального враження це не покращує. І ні, я в жодному разі не претендую на те, щоб сказати, що в усіх інших РПГ є безкрайні відкриті світи. Проте розробники частіше за все хоча б намагаються маскувати усі шви у своїх світах і давати гравцю відчуття свободи, як, наприклад, у третьому Відьмаку. У другій догмі цього відчуття немає від слова зовсім. Свобода простору не відчувається, і питання про те, навіщо заявляти це як відкритий світ, мене дуже турбує. Хоча розробників це, схоже, зовсім не турбує. Нешвидке переміщення. До цієї проблеми додається ще одна особливість Dragon's Dogma 2. Як і у першій частині гри, тут дуже обмежений fast travel. Ну, тобто, ти не можеш просто відкрити мапу і телепортнутися до найближчого міста. Тут, звісно, є система перевезення у спеціальних диліжансах, Ну, тобто ти сідаєш на візок в одному місті і за 100 монет їдеш у друге. Також є можливість платити за швидке переміщення у спеціальні точки на карті, котрих теж небагато. Для цього є окрема валюта, що використовується тільки в примарному світі пішаків. Про пішаків пізніше. І, до речі, цю валюту можна купити за реальні гроші. Непогано, чи не так? Fast travel за гроші у однокористувацькій грі. Мені точно треба це коментувати. Не дивно, що після релізу гри тисячі людей опустили нижче плінтуса оцінку другої догми у стімі саме через цей pay to win. Проте у цьому конкретному випадку я, напевно, не погоджуся з більшістю. Особисто у мене жодного разу не виникало ні необхідності, ні бажання купляти додаткові ресурси. Мені цілком вистачало того, що я добував впродовж проходження, тож проблема насправді надута. І хоча сама можливість таких купівель внутрішньоігрової валюти в однокористувацькій грі — це повний зашквар, проте ніякого примусу тут нема. Зробимо невеликий висновок. Готуйтесь багато бігати у цій грі. У мене все. Можливість fast travel у з міста в місто дуже сильно допомагає та спрощує все, але все одно особливість, при якій є тільки мінімальна кількість fast travel у, це безумовно візитівка Dragon's Dogma 2. І якщо ви з цим не зможете миритися, ви, напевно, з самого початку не дуже і хотіли пограти у цю гру. Інтерфейс. Кілька слів про інтерфейс. Він просто нормальний. Знову нічого особливого. Хіба що мапа досить стильна. Я, правда, так і не розібрався, чи можна зілля з інвентарю покласти на якусь клавішу, щоб був quickcast. Напишіть у коментарях, хто знає, чи можна це зробити. Я постійно, коли треба було пити зілля, відкривав весь інвентар. Урешті все зручно та просто. Усі налаштування легко знаходяться та змінюються. Інтуїтивно зрозуміло. Оптимізація. Стосовно оптимізації, можу сказати, що чув багато нарікань на баги, застрягання в текстурах та інші помилки гри. Проте скажу за себе, у мене нічого такого майже не було. Ну, може, один-два рази монстр або пішак застрягали в текстурах, але для такої гри це відносно нормально. Серед проблем виділю просідання FPS, яке я отримав у столиці, та при великих скупченнях NPC. Не можу сказати, що залізо мого ПК належить до останнього покоління, але воно точно достатньо непогане, щоб грати у кіберпанк на дуже високих налаштуваннях під 60 FPS. Тож просідання у Dragon's Dogma 2 до 20-30 кадрів на секунду при простій біганині в не надто насиченому персонажами місті — це не те, що радує. Загалом оптимізація характеризується одним коротким словом – норм. Сюжет та персонажі NPC. Від технічної складової до наративу. Поговоримо про персонажів та сюжет. Щоб не спойлерити вам ключові моменти, скажемо, що Dragon's Dogma 2 – це історія про героя і дракона. Дракон вкрав серце у героя, той повстав з мертвих, і тепер хоче це серце собі повернути. При цьому у королівстві героя прозивають словом arisen, і там справжній культ цього персонажа. Наш Arisen одразу обирається правителем королівства.
Тільки от на коронації його разом з усією знаттю труять і стирають йому пам'ять. Але вбити його не можна, серця ж в нього немає. Тож його відправляють на далекий острів до злого чарівника, щоб той тримав героя під наглядом. Владу в королівстві захоплює зла королева, що ставить на трон фальшивого Arisen, а сама править із тіні. Ну і наша мета в результаті дуже непроста. Треба втекти з в'язниці злого чарівника, повернути собі пам'ять, опанувати свої сили, повернути трон та ще й повирішувати всі проблеми з драконом. Коротше, ситуація непроста, але щось робити треба. Наш персонаж може керувати пішаками, такими собі слугами з іншого плану буття, котрі без зайвих роздумів виконають будь-який наказ обраного героя. І разом з їхньою допомогою треба врятувати все і всіх. У світі гри є дві раси – люди та місцеві каджити, котрих називають beastren ами. Є трохи ксенофобії, бо люди не дуже довіряють beastren ам, але в принципі все досить мирно, якщо не рахувати драконів, циклопів і тому подібні небезпеки. Ось так коротко можна описати сюжет Dragon's Dogma 2. Він простий, але цікавий. В ньому немає якоїсь шаленої глибини, якихось неймовірних перипетій. Але пригоди затягують, і сумувати чи пробивати обличчя фейспалмами від тупості поворотів не доводиться. Мені сюжет загалом сподобався. Персонажі, як і сюжет, не виділяються неймовірною глибиною та відповідають звичайним стереотипам. Є лиходій, є несподіваний союзник, когось треба витягнути з темниці, хтось справжній лицар, а хтось підлий зрадник. І всі ці архетипи очевидні з перших секунд. Якщо вам таке подобається, Dragon's Dogma 2 западе вам в серце. Квести. Якщо стосовно сюжету та персонажів я залишився більше задоволеним, то квести у цій грі мене розчарували. Принеси, подай, іди, <clears throat> не заважай. Ось так можна описати більшість додаткових квестів у грі. Ні про яке порівняння з третім відьмаком, наприклад, говорити не доводиться. І основний квест також має багато нудних завдань по супроводу, збору ресурсів, пошуку персонажів і тому подібних дуже цікавих активностей. Звісно, битви з монстрами трохи виправляють ситуацію, але далеко не завжди. Прокачка. Покликання. Прокачка – це елемент другої догми, який знову змушує хитнутися стрілку цього огляду від позначки «жахливо» до позначки «круто». Мені завжди подобалася автоматична прокачка характеристик ще у першій частині франшизи. Тобі не треба заходити і дивитися, куди віддати skill point – у ХП, силу чи витривалість. Тут все качається рівномірно і паралельно саме по собі, з кожним підняттям левела. Особливо крутою механікою є покликання, місцеві класи. Боєць, маг, лучник, злочинець, а потім ще й просунуті їх версії – воїн, чародій, магічний лучник та трікстер. І крім того, ще декілька особливих класів. Про них ми розповідали у минулому відео. До речі, переходьте та дивіться, якщо не бачили. Так от, ці класи відчуваються дуже різними. Кожному з них доступна тільки їх унікальна екіпіровка, броня та зброя. І кожен з цих класів має свої власні скіли. Вони, до речі, купуються за особливу валюту.
Так, ще одну дисципліну, що набивається просто під час битв, коли знищуєш ворогів. Скілів дуже багато, вони цікаві, різноманітні і круті. Вони покращують кожен з класів. Наприклад, граючи за клас злочинця, я, отримавши нові скіли, максимально спростив собі геймплей та урізноманітнив його. З'явилася можливість дістати повітряні цілі, шкода була збільшена, з'явилася невидимість, якась бомба, все це на вибір. Це дуже цікаво, і все це різне у кожного класу. Хочеться буквально пограти за всіх. Крім того, ще можна купляти пасивні скіли за ту ж валюту, і ще якісь покращення для основних скілів, крім оцих додаткових. Коротше, простору для прокачки та експериментів дуже багато. Битви через це виходять дуже динамічними та крутими. І ось це кайф. Крафт. О, після такого позитиву згадаємо про крафт. Він тут є, і напевно це все. Просто поєднуєш між собою предмети в інвентарі і отримуєш результат їх поєднання: зілля, стріли, матеріали і так далі. Примітивний, простий крафт. Хоча, з іншої сторони, картини він теж не псує. Бойова система. Як ми вже згадували в описі скілів та прокачки, через те, що варіантів дуже багато, бойова система виходить різноманітною та крутою. Тут ще дає про себе знати варіативність вибору пішаків. Ти береш собі в команду тих, кого тобі треба: воїна танка, щоб танкував, мага, щоб зцілював, лучника для ДПСу та збивання повітряних цілей. Працюєш разом з ними. До кожного монстра шукаєш свій підхід. Ще й можеш використовувати речі з навколишнього світу. Ніхто не заважає тобі кинути у ворога каменем. Або навіть пішаком. Або використати балісту, щоб вистрілити з неї в дракона, хоча може здатися, що баліста лише для краси стоїть. Загалом варіантів купа. Вилізь на голову огра і встроми у неї свій меч. Політай, причепившись до живота грифона, збий циклопа з ніг, завдай йому ударів у голову, повали ворога на землю мотузками, перераховувати можна дуже довго. Ворогів багато, монстри різноманітні, від колосальних до мініатюрних, від могутніх до слабеньких. Пішаків ти підбираєш різних, з кожним новим рівнем стараєшся шукати нових. Крім того, качається твій головний пішак. Коротше, бойова система і все, що з нею пов'язано, динамічні та круті бої з монстрами, взаємодія з пішаками – це головна, на мій погляд, перевага Dragon's Dogma над конкурентами, її найбільш потужна сторона. Монетизація. Ну що ж, на піку ейфорії ми побували. Тепер нарешті час знову доторкнутися до ракової пухлини гри, до її монетизації. Спочатку звернення до розробників. Дорогі розробники, якщо у вашій грі треба платити, щоб створити нового персонажа, якщо у вашій грі можна купляти внутрішню ігрову валюту за реальні гроші, а у вас однокористувацька РПГ, якщо у вас є додаткові послуги за додаткові гроші, а ваша гра вже коштує 70 баксів, ледь не найбільш можлива ціна на ринку зараз, ви зобов'язані казати про це аудиторії ще до релізу вашої гри.
Ви не можете не казати гравцям про таке до покупки. Ви не можете тримати це в секреті. Людина не може не знати, що купує. А якщо так вже відбувається, то якою б чудовою ваша гра не була, будьте готові до хейту. Ви отримаєте рівно те, що заслужили. Рішення додати цей донат у Dragon's Dogma 2 абсолютно ганебне. Хочеться запитати, коли ви вже наїстеся тими грошима, скільки вам прибутку треба? Невже вам так начхати на репутацію вашого продукту, і ваші репутаційні збитки будуть перекриті доходами від монетизації? Що тут казати, гнів людей справедливий. Але навіть так, проблема трохи перебільшена. Реально велика проблема тільки одна – створення нового персонажа. Ця опція просто таки має бути доступна всім, скільки завгодно, інакше ця гра залишиться для мене дуже поганою в будь-якому разі. Решта ж донату не відчувається. Чесно, він тобі просто не потрібен. Я не уявляю людей, які реально купують цю внутрішню ігрову валюту. У грі її абсолютно достатньо. Звичайного золота у грі просто неймовірно багато. На годину вилізаєш з міста, зачищаючи локацію, і повертаєшся вже з купою грошей. Я впевнений, якби це було оголошено раніше, наявність такої валюти, люди б прийняли це. Ми б, звісно, все одно закликали б вас не витрачати на внутрішньоігровий донат у однокористувацькій, блін, грі, але це тотальний, неймовірний маркетинговий провал. В результаті ми маємо максимально неоднозначну РПГ з великою кількістю мінусів, але є тут і беззаперечні плюси. Скажу чесно, я думаю, що ця гра не вартує своїх грошей. Я не брав би її за $70, але точно взяв би на знижці у десь 50%, яка, думаю, відносно скоро буде. Проблема монетизації беззаперечна, але, як на мене, перебільшена. Якщо можна буде створити ще персонажів, все буде окей. Та й відгуки у стімі поки що ніби вирівнялися, тож суспільна злість спадає. Dragon's Dogma 2 хороша гра, проте не більше. Це і не шедевр, і не гра року, проте в неї, мабуть, треба пограти. Такий мій вирок. А що ви думаєте про Dragon's Dogma 2? Пишіть про це у коментарях. З вас також вподобайка і підписка, з нас ще більше контенту. Дякуємо кожному, хто додивився це відео до кінця, і до нових зустрічей на каналі GameWiz.